Продовжується посадка на поїзд номер вісімдесят шість.
Вас приваблюють далекі подорожі. І ви любите спілкуватися з людьми? В такому разі обирайте цікаву і завжди затребувану професію – провідник пасажирського вагона. Провідник першим зустрічає пасажира біля вагона, перевіряє наявність квитка, нагадує пасажирові номер його місця. З цього моменту і до завершення подорожі від провідника визначальною мірою залежатиме і настрій пасажира, і зручність та комфорт його перебування у вагоні. Комфортні умови подорожі пасажирським залізничним транспортом забезпечує цілий комплекс попередніх заходів. Чистота, як відомо, запорука не лише здоров'я, а й гарного настрою. Тому перед кожним новим рейсом вагон миють ззовні, а провідники дбайливо прибирають всередині. Килимові доріжки дбайливо очищають від пилу потужним пилососом. Всі скляні поверхні вагона, вікна, дзеркала миють спеціальними засобами, а потім протирають насухо. До обов'язків провідника пасажирського вагона входить також здавання використаної білизни в прання й одержання чистих комплектів. Здається, таки на перший погляд несуттєві дрібниці – постільна білизна, вранішній та вечірній чай. Та від того, як заправлене спальне місце, наскільки свіжа й акуратно випрасувана та висушена постільна білизна, як заварений чай, залежатиме настрій пасажира, а у підсумку з'явиться почуття вдячності за приємну подорож.
Коли ж вагон остаточно підготовлений до рейсу, провідник, як останній штрих, протирає поручні і вивішує табличку трафарет маршруту.
Дев'ятий вагон білизну отримав, все в порядку, недостачі немає.
Після чого доповідає начальнику поїзду про повну готовність вагона.
Доповідь вагона номер дев'ять прийняв, а зараз десятий вагон.
Добрий вечір. Ваші білети, будь ласка.
Дуже відповідальний момент в роботі провідника – перевірка квитків і точне встановлення кількості зайнятих і вільних місць. В дорозі провідник стежить за роботою вентиляційної і опалювальної систем вагона, за електрообладнанням. Від ввічливості, зібраності, акуратності і уважності провідника залежить настрій пасажира, лад і спокій у вагоні. Отже, труд провідника, навіть незважаючи на відсутність значних фізичних навантажень, назвати легким не можна. Провідник пасажирського вагона має непогані перспективи професійного росту: бригадир поїзда, інструктор, бригадир резерву провідників. Одержати професію провідника пасажирського вагона можна в професійно-технічних навчальних закладах.